Працівники Рівенської бібліотеки поставили собі за мету познайомити рівнян з видатними поетами та письменниками Рівенщини, які ще живі і які вже не можуть про себе розповісти. Вчора в бібліотеці шанувальники поезії на вечорі пам'яті до сторіччя Антона Павлюка мали можливість більше дізнатися про цю людину.
Сьогодні ми прийшли сюди, зібралися в цій вітальні, запросили наших слухачів для того, щоб почитати поезію Антона Павлюка, пройти його нелегкою трагічною життєвою дорогою, пригадати складний і часто суперечливий творчий шлях, а також поспілкуватися з тими людьми, хто воскресив до життя постать Антона Павлюка і його творчість.
Майже відразу почавши писати, Антон Павлюк потрапив у немилість до радянської влади. Його твори заборонялися до друку, тому про цього поета надзвичайно мало відомо. Його ім'я у колах літературознавців зазвучало лише десятиліття тому. Зараз ведуться дослідження його поезії та життя. Тому дізнатись про творчість та загадкову смерть Антона Павлюка шанувальники його талановитої та надзвичайно ліричної поезії зможуть ще не скоро.